9 травня 2013 року у місті Золочеві зібралися люди, щоб вшанувати тих, хто поклав своє життя на полі війни, хто пройшов дорогами війни і мав щастя дожити до сьогоднішніх днів. Хоча таких залишилося уже небагато, і ми схиляємо перед ними голови. Відбулась урочиста хода за участю військовослужбовців, ветеранів, представників влади, священників, школярів та громади. Усіх полеглих у Великій Вітчизняній війні вшанували хвилиною мовчання. Було також проведено поминальне богослужіння за участю священників різних конфесій. У цій народній війні мільйони українців захищали не соціалізм сталінського зразка, а перш за все власне життя, життя своєї родини, домівку, культуру, батьківщину. Велика Вітчизняна війна стала найбільшою трагедією для усього народу. Вона прийшла без запрошення до кожної сім'ї, до кожного серця, залишивши там незгладимий слід. Минуло багато років, відколи замовкли останні постріли гармат, настала тиша. Прийшов на нашу землю мир довгоочікуваний, вистражданий, оплачений найвищою ціною людського життя. Кожен із нас поділяє думку, втілену в словах: «Ніхто не забутий, ніщо не забуто».
До пам'ятників вічного вогню та жертвам сталінських репресій поклали вінки та квіти.
Вам дзвони не грали, ніхто не заплакав за вами, лиш в чистому полі ревіли гармати, і зорі вмивались сльозами. Лиш в чистому полі ревіли гармати, і зорі вмивались сльозами. Коли хоронили вас в темну могилу, від болю земля заніміла, з-під хмарами круки стадами літали, і бурею битва гриміла. Під хмарами круки стадами літали, і бурею битва гриміла.